Друзі, всім добрий день, мене звати Ярослав, ви на каналі Life Capital. Дуже давно ми з вами не спілкувалися, я просто захотів відпочити. І як бачите, не зовсім вчасно я пішов на відпочинок, бо на ринку у нас відбувся чорний лебідь, якого в принципі я не очікував, але маємо, що маємо. А що відбулося? Відбулося те, що Трамп в п'ятницю вирішив на Мексику та на Канаду накласти двадцять п'ять відсотків додаткового мита і на Китай плюс десять відсотків, що в свою чергу здорожчить вартість деяких товарів з тих країн, яких імпортується відповідно. І це може повпливати на інфляцію, яка і так ще не дійшла до базового рівня, який, в принципі, очікувала еф ер ес. Тому, відповідно, долар на цій всій історії піднявся вверх, плюс те, що там Трамп казав, давайте ми заберемо Гренландію, а давайте ми там ще додамо Канаду як п'ятдесят перший штат, це взагалі буде для них найкращі умови, тому що нічого не будуть платити по комуналках, тарифах і так далі, чи взагалі якісь там будуть копійчити. Ну, коротше кажучи, в нього якась дуже цікава, в лапках цікава нестандартна думка, нестандартна логіка, це все налякало ринки, і ми маємо, що маємо. Відповідно, NASDAQ у нас відкрився з гепом, правда, пробують відкупити, але гірше за все, що цей геп відбувся нижче п'ятдесятого мувінга. І, в принципі, давайте я вже приберу ті малюнки, вони вже стали, в принципі, не актуальні, і ми маємо наступну картину. Наступна картина – це в нас є низхідний коридор, по якому NASDAQ, відповідно, може і рухатися. Так, тобто, скоріш за все, а, ну, от прямо супер я не вірю в те, що ми зараз прямо з поточних підемо вверх, закриємо геп, зафіксуємося над п'ятдесятим мувінгом і проб'ємо ось цей такий низхідний коридор. Моя думка, що, скоріш за все, ми таки вернемося, закриємо геп, там за сьогодні, завтра, післязавтра, через тиждень. У нас, відповідно, тут буде наш мувінг, давайте зразу червоним зроблю. Так, буде наш мувінг тут, і потім ця вся історія, скоріш за все, в районі мувінга, або в районі мувінга піде вниз. Так. Або підніметься до верхньої границі каналу і тоді піде вниз, в залежності від дивергенції. Бо, в принципі, об'єми на продаж, в принципі, були досить непогані, геп теж був перекритий, зараз вони теж були досить великі. А тому, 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 скоріш за все, оця вся історія ще може поконсолідуватися, допоки двохсотий мувінг не підійде і не підіпре ціну. Тоді можливий відскок. А от тоді вже буде видно, чи в нас сформується мертвий хрест і ми підемо взагалі на глобальну корекцію, чи це буде черговий прапор, який нас, в принципі, може винести. А, ну, наприклад, якщо це буде умовно двохсотий мувінг, в принципі, може нас винести в район двадцяти п'яти тисяч по NASDAQ. Ну, це прям буде, чесно кажучи, щось unbelievable, але на ринку абсолютно все можливо. Або це буде якась супервелика глобальна корекція. Ну, тобто тут або-або конкретно сказати можна, коли актив почне рухатись в якомусь одному з напрямків. Так, що нам тут не потрібно? Нам не потрібно корекція нижче, ніж дев'ятнадцять сто, бо нижче, ніж дев'ятнадцять сто, це вже буде попахувати медвежим, таким супермедвежим ринком. Ой, і тоді це все дійсно може скоректуватися, ну прям, Дуже критично. Дуже критично, це в район попереднього свого а, максимума, це двадцятий, да, двадцять перший, двадцять другий рік, а це в район шістнадцяти тисяч, ну, а в район, і в принципі в район чотирнадцяти, там, п'ятнадцяти, чотирнадцять вісімсот, п'ятнадцять тисяч відповідно. Це в глобальному. Якщо так буде, це буде грустно і печально. Тому наблюдаємо, як себе буде вести NASDAQ, бо якщо себе веде NASDAQ так, то крипта буде себе вести абсолютно а, по насдаковськи. <laughs> Назвемо це так, як би це смішно не зараз не звучало. А що по моїй торгівлі? Ну, чесно, абсолютно нічого хорошого, тому що я закрив а, повністю портфель торговий в мінус дев'яносто три долара. Все, що було зароблено, коту під хвіст. Я закрив по Bybit мінус дві тисячі п'ятсот, але звідси треба вирахувати тисячу доларів. Це ем ен те. Хто пригадає, ми тисячу доларів, ну я, по крайній мірі, тисячу доларів ем ен те купував і зразу на тисячу доларів відкривав шорт. Чому? Я отримав фактично ліквідність, тою ліквідністю я користувався для того, щоб отримувати дохід зі стейкінгу. Тому це можна відмінусувати, це там грубо півтора, і по о ка ікс, зараз ми відкриємо, тут десь мінус щось там невелике, там, по-моєму, сто п'ятдесят доларів, це копірка. Так, останнє усе. І у нас тут мінус сто шістдесят п'ять. Я вніс все в табличку, сьогодні цілий день цим займався, все рахував, підраховував, перевіряв, ставив лімітки і так далі, і так далі. Отож, по ф'ючам мене винесло на мінус двісті, неприємно, і це ще врахуйте, що там було зароблено. А, Боже, скільки ж там було зароблено? Там було, здається, плюс тисяча. Тобто, ну, я просто рахую загальні збитки, я навіть не хочу рахувати з заробленим. Це фактично мене, якби, ну, ринок трошечки обніс. Але з ринку я забрав, це купивши Ripple, там по Ripple, по Pendle і по ей ді. А я вийшов грубо там в плюс сто сімдесят п'ять доларів. І плюс я так рахував по airdropам, я десь плюс-мінус баксів двісті п'ятдесят в місяць заробив. А двісті пі-, ну, двісті п'ятдесят, там, нехай грубо, там це тисяча доларів, півтора я заробив точно з цього періоду. Тому все-таки якийсь невеликий той плюс є, зовсім скромний, але є. Давайте все-таки більше говорити про позитив. Позитив є в тому, що, в принципі, зараз є непогана нагода для тих, хто взагалі ні разу не був в ринку, взагалі в цей ринок почати заходити. А що буду робити я? А перше, ну, по-перше, не буду так довго <laughs> відвалюватися від, від відео, тому що це мене стимулює перевіряти всі свої відложки і постійно це все діло люструвати. Я собі в грудні відпочив, за що міг би втратити значно менше, ніж воно так відбулось. Ну, вже, як то кажуть, Бог з ним. Я себе непогано в грудні потішив і, в принципі, маю теж право робити вихідні. Тому вже як є. Ну, міг заробити досить круто. Чому взагалі я прийняв рішення відкривати угоди в таких великих кількостях саме зараз, да, тому що, в принципі, ситуація була досить непогана. Відкриваємо любу монету, там навіть, наприклад, той самий Avalanche. Що ми маємо? Так, зараз ми бачимо це як низхідна структура, але якщо ми оце все діло під-, приберемо, ми бачимо, що у нас є наступна річ. У нас є пробиття попереднього хаю, це є бича історія.
Далі ми бачимо, що в нас є наша корекційна сітка по фібі, ми підходимо під сімдесят восьму зону, а сімдесят восьма зона в більшості випадків розвертає ринок догори. От зараз перейдемо на індекс долара, ви це, в принципі, побачите. Тому я розумів, ага, ми підійшли під сімдесят восьму, прекрасно, супер, це класна нагода для того, щоб починати набирати ф'ючі. І якщо така історія зараз умовно по подавляючій кількості альти, значить, скоріш за все, є шанс на те, що це буде альт-сезон, що корекція не буде нижча, ніж сімдесят восьма зона, тобто отак оце все діло робилося. Так і в мене, відповідно, стояли лімітки на нуль п'яту, на шістдесят першу, ну і для підстраховочки сюди, щоб там, якщо десь тицне, перетицне і піде вверх. Ну, тому що всяке може бути. Ну, але, як бачите, ринок пішов ще нижче, по багатьох активах взагалі обвалився нижче плінтуса, і, ну, маємо, що маємо. Ну, скажімо так, неправильно прорахував, за що заплатив, і, ну, це нормально, це ринок, таке може бути, від цього ніхто не застрахований. Бо якщо ми перейдемо, наприклад, на індекс а, долара, давайте зараз я це приберу, ми з вами мали а, там певне падіння, так, ось воно є у нас. Ну, зараз, в принципі, в цьому нема сенсу. Ось у нас є певна внутрішня консолідація, є певний боковичок. І, в принципі, були всі шанси на те, що ми, давайте зараз відносно ось цієї всієї історії, ось наша та вся історія, є наш боковичок, ми провалилися нижче, ніж шістдесят перша зона, протестувала сімдесят восьму зону, і, в принципі, була гарна нагода, що це все піде вниз, бо, в принципі, імпульс був великий, об'єми були великі. Хто зі мною торгував, а літом це всю історію пам'ятає, я казав, що буду набирати шорт, а ми по єні набирали шорт, але воно пішло вверх. Пішло вверх, чому? Тому що був переписаний цей хай, і ми фактично вибилися вище взагалі всього цього рівня. Куди це все може нас привести? А це все нас може привести до наступних відміток. Ось це є наша, грубо кажучи, наш боковий, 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 боковий боковичок і, в принципі, протестити варіант А. Попередній максимум і навіть трішечки вище зачепити, район ста п'ятнадцяти доларів зараз дивиться. Тому, тому маємо, що маємо. А якщо зараз, давайте знову це все діло підчистимо трішечки, приберемо ось цю фібу. Якщо ми зараз забудемо заміряти ось це наступним чином, ми зараз маємо вихід вище шістдесят першої зони. Якщо підійдемо в сто одинадцять, то з великою ймовірністю підемо вище. Якщо з поточних якимось чудом підемо вниз, провалимося нижче під п'ятдесятий мувінг, ну тоді буде потрібно знову робити ось таку штуку і, відповідно, чекати мертвого хреста, якщо воно піде вниз. Хоча, чесно кажучи, от я прям крайне сильно сумніваюся, що долар зараз піде вниз. Дивлячись на політику Трампа, я от це от прям взагалі не вірю. Тому, скоріш за все, фаза накопичення альти в моєму випадку, ну, по-моєму, затягнеться. Скоріш за все, прийдеться ще трішечки піднакупити, ще трішечки, як то кажуть, позаробляти на трейдингу, позаробляти там дещо, можливо, з бізнесу витягувати, перекладати і потихеньку замариновувати в альту. Чому? Да тому що, чесно кажучи, ціни, ну, просто, блін, як вам сказати, ну, прям мега хороші. Що не відкривай, зразу відкрию тижневик, щоб було легше дивитися.
Ми знаходимося фактично майже по всьому внизу. Ну, мейкер я не рахую, бо це взагалі там дуже-дуже погана монета. Той самий дот. Знаходимося просто внизу ринку. Де була ціна в двадцять першому, там вона і зараз. Була вже значно вища, відрости може. Можна, гарна точка, щоб купити, гарна точка, щоб купити. Той самий атом теж знаходиться вже нижче плінтуса, вже реально дешевше, там чуть ли не історичний мінімум. Гарна точка купити, гарна точка купити. Там відкриваємо будь-яку монету, фактично абсолютно все а, знаходиться, ну там Uniswap трошки відріс там. Ripple молодець відріз, на чому, як то кажуть, і зафіксував прибуток. От беремо той самий Bitcoin Cash, який, як то кажуть, куди біток, туди і він. Теж знаходиться не супер низько, але в принципі теж вже непогані точки для того, щоб починати його першими якимись покупками робити. Він зараз знаходиться, в принципі, на е, попередньому рівні. А коли взагалі почав біток рости там з тридцяти на сорок на п'ятдесят, тоді Bitcoin Cash почав рости за ним. Тому, в принципі, точка є непогана. На тижневику, в принципі, виглядає хренуватенько, але, в принципі, може бути, тому що золотий хрест є. На денці, зараз прогрузиться, на денці, в принципі, теж ще поки що золотий хрест є, скоріш за все намалюється мертвий хрест, але це є, в принципі, непогана точка для того, щоб на споту, увага, на споту першу покупочку собі зробити. А далі буде видно. Тому я зараз абсолютно нікуди не спішу, не набираю супервеликі плечі, не набираю супервеликих позицій, працюю дуже консервативно, купую виключно самі топові монети. А саме, те, що в мене там куплений є Gold і так далі, це все зі стопом в ноль, це просто спрацювали лімітки. Мене зараз цікавить виключно ефірчик, от який я починаю набирати. Поки що набираю його з плечима, бо сенсу його зараз купувати на спот я не бачу. Просто якщо раніше я в кожний актив виділяв сто доларів з урахуванням маржі, так, тобто от якщо це і п'яте плече, тобто двадцять доларів маржі, все решту це є кредитні плечі, то зараз я просто розумію, що ефір це є, по суті, для мене в дану секунду, в поточну хвилину, самий основний топ-перформер, і я планую його набирати, тому його зразу купую на більші об'єми в п'ять разів. І, відповідно, буду його набирати з подвоєнням, тобто усереднюю, усереднюю, там, подвою і так далі. Дадуть мені ефір вже, якщо ефір буде коштувати нижче, ніж півтора тисячі доларів, почну його набирати на споту, і тому що все-таки на споту є більша можливість А. Не втратити, Б. Піднакупити грошей, щоб купити більше на споту, поки в тебе ця вся історія торгується на ф'ючах в певній, скажімо так, ризикованій зоні, ну але, як розумієте, з головою. Тобто зараз, якби я хотів купити на п'ятсот доларів ефіра, мені прийшлось би саме п'ятсот баксів виділити, а тут я виділив тут сто доларів, тут сто доларів і тут двісті, ітого чотириста доларів, а терп-, можу терпіти просадку в район тисяча двісті. Якщо ефір впаде з дві тисячі шістсот в тисячу двісті, він впаде в два рази, і я, я думаю, впевнений в тому, що точно знайду якісь там тисячу двісті, щоб просто собі почати його купувати на спот. І якщо він там <laughs> якимось чудом опуститься в район тисячі доларів, в мене буде там умовно два-три ефіра, які я рано чи пізно все рівно продам значно дорожче, ніж я його купив. І таким чином всі свої втрати на ф'ючах і всі свої і втрати там на інших ел три чи ел два, е, рівнях на ефірі я відіб'ю і отримаю на цьому дохід. Коротше кажучи, задача, поки є можливість використовувати плечі, використовую плечі, коли такої можливості нема, починаю набирати спот. Тому по тих активах, які мене цікавлять, я зараз працюю виключно зі спотом, потихеньку, по чуть-чуть, по рівнях я їх набираю. А там, де є можливість працювати з ф'ючом, я працюю зі ф'ючом. А, ну, в принципі, все видно, ті, хто сидять на копірці, цю всю історію бачать. Без фанатизму, без, без ніяких ризикованих рухів. І єдине, що я зараз точно відновлю, це набір а, свого споту у портфелю, де я кожного місяця купував раніше на сто двадцять п'ять доларів, тепер буду купувати на двісті доларів, тому що зараз, ну, прям дуже солодкі ціни. І в, ці, е, в цей портфель буде входити три, на даний момент три монети, тому що біток, і я і так вважаю, що є на хаях, плюс біток вже, як бачите, по домінації ми розібрали, є теж на хаях, сенсу його набирати нема. І я все-таки впевнений в тому, що альткоін рано чи пізно, альткоін сезон рано чи пізно таки наступить. Тому мої топ-перформери: я буду набирати о ка бі на сто доларів. Чому саме на сто баксів? Тобто це наполовину, бо це є нативна монета криптобіржі о ка ікс і, ну, скажімо так, непогана думка накопичити хоча б там монет там сто-двісті, бо вже останній стейкінг відбувся саме на о ка ікс, саме на монету о ка бі, і стартувала та вся міроприємство в максимум шістсот монет. Тому хотілося би собі мати на своєму гаманці хоча б там сто-двісті монет, і тому на сто баксів кожного місяця я буду її набирати. Хто пригадає, ми з вами абсолютно гривня в гривню робили по монеті ем ен те. Так, де там є ем ен те-шечка. Ми з вами її набирали там в районі шістдесяти центів, сімдесяти центів, вісімдесяти центів. І, як бачите, навіть зараз, подивлюсь, не дивлячись на цей весь пролив, монета у нас коштує долар десять. І, в принципі, перспектива росту ще й непогана. Тому я вважаю, що все-таки нативні монети не вартує скидувати з плечей. І тому кожен місяць саме на сто баксів буду набирати о ка бі. І п'ятдесят доларів в ефір, і п'ятдесят доларів в бі ен бі. Тому що це, знову ж таки, нативна монета Binance, криптобіржі Binance. Тому десь така історія. Там ще є деякі інші монети по нативки. Це є, наприклад, боже, як вона називається? о пі, по-моєму, а, Gate точка ай о джей ті, але поки що вона знаходиться на хаях, тобто історичний максимум, грубо двадцять шість баксів, зараз двадцять баксів, ну і поки та вся історія хоча б там не буде коштувати доларів тринадцять або десять, я їх купувати не хочу, бо це є дорого. На мою думку, це є дорого. Gate точка ай о не є така крута криптобіржа, як та сама о ка ікс, тому поки що, поки що, поки що десь ось так. Так, ось наша остання точка, ну, хоча, в принципі, остання точка росту була звідси. Тому та, тому приблизно десь від цих відміток можна буде пробувати відштовхуватись. тринадцять доларів, десять доларів, там п'ять доларів, і от вже ось це зона для покупок. Вище мене не цікавить. Якщо опуститься, то тоді ребалансую. Буду дивитися по ходу діла, зараз немає сенсу загадувати щось на майбутнє. Тому, в принципі, план свій вам озвучив.
Всі топ-монети, наприклад, тут що ми бачимо? Давайте подивимося, що таке топ-монети. І маємо Solana. Так, давайте зараз приберемо всі малюнки. Історичний максимум пробила? Так. Так точно, все прекрасно, ми історичний максимум пробили. Тобто ми розуміємо, що актив є у висхідному тренді. Значить, ми беремо, знаходимо локальне дно, яке в нас там було в районі дев'яти баксів. Бачимо, що зараз актив не скоректувався нижче, ніж там даже п'ятдесят відсотків, тільки підійшов під двохсотий мувінг. Це прекрасна монета для того, щоб почати її купувати. Де купувати? Ну, хоча б вже там від в поточній ситуації або зараз підкупити, ну вже, як то кажуть, трошечки пізно, хоча, в принципі, в теорії там з невеликим плечем можна. А ідеальні точки покупки це сто п'ятдесят три долара та сто дев'ятнадцять доларів відповідно. Це нуль п'ята та шістдесят перша зона по фібі. А стоп-лосс це вже нижче, ніж сімдесят баксів. Ну, тому що вже якщо впаде нижче, це вже медвежий ринок, це треба переходити і починати накопичувати на споту. Solana, понятно, тон. А, так, знову ж таки, маємо тон, маємо прекрасний ріст. Я казав, що можлива корекція, тому <laughs> все поки що відбувається так, як є. Давайте ми зараз промалюємо. Тут ми можемо з вами... Так, поясню, що хочу промалювати. Хвилинку. Так, то є фігура. Хто проходив зі мною навчання, пригадає, що це за фігура. Ця фігура називається трикутник. Малюється, ну, відбувається вона тільки на хаях. А це розворотна фігура, ідентична може бути внизу, відповідно, це є розворотний трикутник знизу. Зараз маємо трикутник, і ця вся історія, в принципі, дивиться в район шістдесяти шести центів. Може бути, може бути. Не факт, не завжди, не в кожному ідеальному варіанті так відбувається, що відпрацьовує на всі сто відсотків, але маємо, що маємо, торгуємося нижче за рівень. Тобто поки що тон знаходиться в медвежому сценарії. Якщо він знаходиться в медвежому сценарії, причому він пробив шістдесят першу зону по Фібоначчі, в теорії непогана точка, до речі, відбулася в районі трьох доларів, це якраз ось попередній, попередній рівень. Тобто дзеркальні рівні теж, я казав, працюють, працюють досить непогано. А, тому фактично ще раз її протестувати можемо, абсолютно можемо, і протестувати попередні рівні проторговки можемо, давайте їх побачимо. Ось наш рівень проторговки, це, як би це зараз не звучало парадоксально, це сімдесят восьма зона по Фібі. Так, давайте це приберу. Відповідно, це два, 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 грубо кажучи, з половиною бакса. От від двох з половиною баксів я би тон купував. Тому а, от мій діапазон для покупки це починаючи там від, ну, три долара нема сенсу, тому що, як бачите, в мене десь там ф'юч відкрився, десь ліміточка відпрацювала. Давайте ми знайдемо. Так, в мене, по-моєму, тут тон. Да. <clears throat> Ось в мене лімітка відпрацювала, трошки накидали зразу стоп в ноль. І от починаю від двох з половиною, от такою сіткою купувати два з половиною, два, півтора, один долар буду викуповувати тон. А раніше купувати в поточній ситуації нема абсолютно ніякого сенсу. Тому поки що дію ось по такому складному, але цікавому плану. Відео буду старатися робити вам тепер значно частіше, бо дійсно на ринку, ну, скажімо так, ситуація може бути цікава. Ми ще з вами не розібрали абсолютно майже толком нічого. Єдине, що от зараз по єврику я очікую відкат. А чому? Тому що і геп, геп не закритий в район один нуль чотири, де я планую, так я там, здається, відкрив, да, я по єврику відкрив позицію, давайте перезагрузимось. Так, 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 по єврику в мене є відкрита позиція, зразу ставлю на один нуль чотири тейк, доходимо до один нуль чотири і геп закриється, і зразу буду перевертатися в шорт. Відповідно, ставлю відкладений ордер один нуль чотири, там нуль п'ятдесят, сто баксів, мультипле, мультиплікатор сто, і зразу відкриваю шорт і буду набирати шортову позицію. А де я планую закривати цю шортову позицію? Ага, до речі, забув поставити автодобавляння, бо, бо тут так не вийде, як на криптобіржі. А, трошки незручно, але маємо, що маємо. І якщо буде актив фіксуватися вище, ніж один нуль п'ять плюс-мінус п'ятсот, це буде означати, що в нас відбувся повноцінний розворот, ну і, собственно, ми поїдемо далі вверх, тому просадку нема сенсу терпіти. Якщо ж ми дійдемо і наберемо нашу позицію, тобто нас буде автодоливатись, доливатись, доливатись, і ця вся історія має проторгуватися в район паритету. От на паритеті я буду, відповідно, закривати свій шорт і знов починати набирати лонгову позицію. Ну, відповідно, ми вже це з вами поговорили. Тому відео буду робити частіше. Як то кажуть, подобається контент, ставте ваші лайки, вподобайки. Якщо є запитання, будь ласка, їх пишіть, я все бачу, все читаю, про метали теж будемо говорити. Просто не захочу, не хочу сильно зараз затягувати відео, тому я буду їх робити дещо а, частіше, ніж це було зазвичай. Тому всім дякую за увагу, мирного неба над головою, до зустрічі, па-па!